Уявіть собі свободу досліджувати світ, спілкуватися з різними культурами, досягати успіху на співбесіді в багатонаціональній компанії. Англійська в нашому глобалізованому світі – це більше, ніж просто мова. Це паспорт до подорожей, культурних обмінів та кар'єрного зростання. Все це стає можливим, коли ви оволодіваєте англійською мовою. Тепер ви можете запитати, як я можу стати вправним в англійській? Ну, шлях до володіння англійською не є секретом, але подорожжю, пов'язаною з відданістю та практикою. Давайте розглянемо п'ять практичних порад, які можуть вам допомогти в цій мовній подорожі. Перш за все, ключовим є послідовність. Уявіть собі навчання англійської як вашу щоденну тренувальну рутину. Так само, як ви відводите певний час щодня для фітнесу, призначте частину свого дня для вивчення англійської. Це не обов'язково години, навіть двадцять хвилин на день можуть зробити значну різницю з часом. Далі, давайте поговоримо про словник. Слова дійсно є будівельними блоками мови. Щоб створювати складні ідеї та чітко висловлювати свої думки, вам потрібен широкий асортимент слів. А цей канал буде випробовувати себе на міцність, щоб розширити ваш англійський словник. Ми сподіваємось, що ви не тільки вивчите нові слова, але й насолоджуватиметесь процесом. Перейдімо до нашої третьої поради – практика мовлення. Не соромтеся говорити англійською вголос. Пам'ятайте, практика робить майстра. Шукайте можливості спілкуватися англійською, приєднуйтесь до англомовних клубів або спробуйте платформи для мовного обміну. Чим більше ви говорите, тим комфортніше вам стане. Четверта порада – тренувати свої вуха. Слухайте англійські фільми, пісні чи подкасти. Це допоможе вам зрозуміти різні акценти та поліпшити ваші навички слухання. Плюс це веселий спосіб вивчити колоквіальні фрази та ідіоми, які є частиною повсякденного англійського розмовного жаргону. Наостанок, але не менш важливо, почніть писати англійською. Це може бути будь-що від повідомлень, електронних листів до блогпостів. Письмо допомагає вам думати англійською, і це чудовий спосіб практикувати граматику та структуру речень. Пам'ятайте, подорож тисячі миль починається з одного кроку. Кожне вивчене слово, кожне вимовлене речення і кожен написаний абзац зводять вас на крок ближче до володіння англійською. Отже, зробіть цей перший крок сьогодні. Навчання англійської – це подорож, і кожна подорож стає легшою, коли у вас є товариші. Вступ до нашої спільноти означає регулярний впливовий контент, щоб підтримувати вашу англійську мову. Приєднуйтесь до нас сьогодні. І давайте розпочнемо цю захоплюючу подорож навчання англійською разом.